Любі малята, послухайте заняття "Найгарніша мама". Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає мале. "Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму". "Хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" — питає дятел. "Моя мама найгарніша". "Розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, — відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха!" — зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора". "Неправда, — закричало совеня. "Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була найгарніша. Діти, що трапилось з маленьким совеням? Воно випало з гнізда. Що воно не може знайти? Свою домівку і маму. Хто побачив малого? Соловей, дятел і дрізд. Яким здалося мале совеня птахам? Негарним, потворним. Про що вони питали совеня?
Хто воно? Звідки взялося? Що відповіло совеня? Що шукає свою маму. А хто його мама? Мама сова. І що ж розповіло совеня про свою маму? Що вона найгарніша. Чому засміялись птахи над маленьким совеням? Тому що вважали його некрасивим, негарним, потворним. А що зробила мама сова? Мама сова забрала совеня додому в гніздо. У чому переконалося совеня, уважно подивившись на маму? Що вона найгарніша. Дітки, а як ви вважаєте, у кожної людини і тварини мама яка? Мама найгарніша, найкраща. Які слова можна сказати про свою маму? Мама у кожної дитини красива, любима, добра, ніжна, ласкава, весела. Так, дітки. Чому ми любимо свою маму? Бо вона найкраща і єдина. Малята, послухайте, будь ласка, віршик «Ми сьогодні прибирали». Ми сьогодні прибирали, килимочки підмітали. Мили посуд, речі прали. Мамі ми допомагали. Наші руки трудівниці, для матусі помічниці. Малята, любіть свою маму, бережіть свою маму, допомагайте своїй мамі і привітайте її в День матері. До побачення!